Кібернетики «Монах» приміряють новенькі берці та армійські бушлати. Тактичну амуніцію, кажуть військові, держава їх забезпечує. Кожні півроку оновлює однострій. Утім, додатковий якісний комплект зимової уніформи на війні точно не зайвий. Це, власне, приємне доповнення до основного запиту на допомогу, за яким приїхали бійці – квадрокоптера, пари дизель-генераторів та бензопили. Передати хлопцям необхідні речі цього разу випала честь службі інформаційних технологій.
Дуже раді вас бачити на рідній землі. Трохи тут колектив атомної станції назбирав ніщаків. Ми хочемо вам їх передати. Бережіть себе.
Дякуємо велике.
Для військового з позивним «Кібернетик» 154-ї окремої механізованої бригади колектив «Сіту рідний». Десятихвилинне спілкування з колегами – свого роду психотерапія. 4 місяці тому інженер-електронік атомної станції перекваліфікувався на командира взводу зв'язку. Розподіл інвентарю між підрозділами та забезпечення їх зв'язком – тепер його ключовий обов'язок на війні.
Життя дуже непросте, треба готуватися заздалегідь, але, як показує практика, ти не можеш ніколи бути готовим до цього. Правила війни завжди змінюються.
Наразі кібернетики з побратимом у складі сухопутних військ тримають Південний фронт. Кажуть, допомога від енергетиків – істотне доповнення до наявних ресурсів. Дизель-генератори – це не лише заряджені телефони і безперебійна робота кухні. Це живлення великої кількості обладнання, що дозволяє координувати дії між військовими формуваннями. Дрони ж – базова річ сучасної війни. Без них зовсім кепсько. Таких чим більше, тим краще.
Як показала війна, що середній час Мавіка на війні – це десь як повезе, але скорочується вже до 10 діб. На жаль, найпотужніші реби просто, так склалося, що скорочують час життя, і ми просто можемо там не отримати наш Мавік в кінці кінців. Не то, що він буде знищений, а просто переданий в інші руки.
Вартість приладів склала майже 157 тисяч гривень. До всього бійців ще й укомплектували 4 наборами маскувальних костюмів і гумовими медичними рукавичками.
Це лише така маленький вклад, що ми можемо зробити для наших хлопців, які там не сплять, не їдять і ризикують своїм життям заради того, щоб ми знаходились в теплі, більш-менш спокої. Ну, дуже їм за це вдячні.
Нагадаємо, систематична підтримка наших оборонців здійснюється в рамках станційної акції «Допомога захисникам України» за кошти одноденного заробітку працівників ПАЕС.